У такій парадигмі живуть 90% людей. Більшість з них незадоволені своїми результатами і вважають, що вихід – ще більше працювати. Але сучасна економіка – це економіка креативу, ідей, інновацій. Вона вимагає не фізичного виснаження чи безперервної зайнятості, а зовсім інших якостей: вміння бачити нестандартні рішення, мислити широко, виходити за межі шаблонів. Головним ресурсом тепер є не час, витрачений на роботу, а якість ідей та рішень, які ви можете створити. Продуктивність – це не кількість годин, а цінність створеного продукту. Щоб використовувати ці можливості, потрібно повністю змінити своє ставлення до праці та відпочинку. У новій економіці відпочинок і вільний час – це не розкіш, а критично важлива умова успіху. Ті, хто живе за старими правилами індустріальної економіки, втрачають свої конкурентні переваги. Їхній мозок зайнятий текучкою, рутиною, гнітиться страхами і провиною. А ті, хто вміє вдохновлятися і цінує відпочинок, здатні мислити ясніше, швидше знаходити рішення і сміливіше впроваджувати нове. Сьогодні перемагають не ті, хто працює довше, а ті, хто мислить глибше. Мислення лева та корови. В нашій колективній уяві ще живе образ ідеального працівника, як корова. Пасеться весь день, постійно щось робить, виробляє щось стабільне і передбачувано виснажливе. Цей образ добре працював у промисловій економіці минулого століття, коли кількість відпрацьованих годин прямо впливала на результат. Але ми вже не там. Сьогодні ми живемо в економіці левів, економіці ідей, ривків, важелів і технологій. І головний парадокс – постійна зайнятість у ній. Це